Я ще пам'ятаю довоєнне життя. Пам'ятаю, що колись ми були іншими. Ми жили там, на горі. Ми були володарями всієї землі. Ми зводили величезні міста зі скла і сталі. Ми борознили океани. Ми підкорили собі небеса. Нас було сім мільярдів. Ми не були призначені для життя у печерах. Я був народжений дихати свіжим повітрям, і я пам'ятаю це. Сім мільярдів згинули в останній війні. Лише п'ятдесят тисяч сховалися під землею, поверхня якої була отруєна, спалена та кишіла чудовиськами. Можливо, радіація на горі колись послабне, і наші онуки або онуки наших онуків зможуть туди повернутися. Принаймні мої названі брати, бійці ордену, в це вірять. На загал сподіватися нам одразу не було на що. Та ми, люди, просто не вміємо здаватися. І не здалися, а зібралися на силі і спробували перетворити метро на справжній дім. Дім для нас усіх. Адже ці тунелі цілком могли виявитися останнім придатним для життя місцем на землі. Якийсь час нам навіть здавалося, що все вийде. Та, на жаль, війна не вбила наших старих звичок. У темряві тунелів наші хиби поширювалися, мов пліснява. І коли з поверхні прийшла біда, мало хто постав на її шляху. І з кожним днем нас ставало дедалі менше.
Та я пам'ятаю, що ми були народжені для іншого життя і не згоден помирати під землею. Нехай мене вважають за ідіота. Та якщо залишився іще хоч шматочок того старого світу на горі, я маю його знайти. Між роками сірого животіння та миттю надії я обираю надію. Я мушу впіймати сигнал.
Дивіться! Стражі когось шмат!
Альоша, відрізаємо Еміре, князю, допоможіть йому!
Зрозумів! Князю, відтягаймо його! Тримайся, хлопче! Прикривайте! Тримайся!
Ситуація під контролем.
Зараз відкопаємо! О, це ж Артем! Артем?
Артем, якого хріна?
Поранений! Артеме, тримайся, друже!
Та вони його, вважай, лише пом'яли. Повертаються. Увага всі! Знайшовся герой.
А чому темно, начальнику?
Дороги! Ніч на станції. Та лікарів я попередив. Тож чекай.
Зрозумів, зрозумів, відчиняй! Вперед!
Диви, повстанці.
Знову Артем поверхню шастав. Робив
Прибери язика, адже він нас рятував.
Князю, стривай!
Його в Д шість знають як контузило.
І куди ж далі?
Ліворуч, через площу. Даміре, як гадаєш, полковник у курсі, чим Артем тут займається?
А я звідки маю знати? Сам у нього спитай. Він з кільця на зв'язок виходив, завтра буде тут. Агов, ану відчепіться від нього.
Я сам убив з рогатки!
Оближ Даміре, нехай вчиться захищатися. В метро слабакам не вижити.
Охорона, підйом!
Тримайся, Тьомо! Зараз ми тобі уллємо свіжої спартанської крові.
Артеме, прокинувся нарешті. Лікар сказав, що все буде добре. Ти мене остаточно в домовину загнати вирішив? А що, як наступного разу ти не повернешся? Зрозумій, немає там нікого. Немає кого шукати, немає з ким говорити. Невже ти думаєш, що за стільки років вони б не з'явилися? Ми вже стільки про це говорили. Змирися нарешті. Вижили лише ми.
Полковнику.
Привіт, Саничу. Ніяк ти не заспокоїшся, вперся, мов баран. Скільки я тобі вже казав, про себе не думаєш, то нехай, твоє діло. Хоч убийся через свої фантазії. Але про неї ти думав, вона ж тебе, бовдура, кохає.
Тату, не треба.
Ти з ордену пішов заради цього, і я тебе тоді зрозумів. Хоча після Д шість людей дуже і дуже бракує. Але тепер зав'язуй з цими походеньками. Є метро і крапка. Більше нікого. Метро треба захищати, затямив? Тому що хто, як не ми. Ти, я бачу, уже в нормі. Збирайся потроху, як будеш готовий. Обговоримо ваш переїзд у поліс. Ходімо, треба поговорити.
Я зараз лікаря покличу. А ти мені пообіцяй, що це було востаннє, гаразд? Ну, скоро побачимось.
Артеме, ми вас знову витягли з того світу, але люди віддають вам свою кров, якої може не вистачити для поранених, а ви постійно приносите її з гори радіоактивною. Несправедливо якось, не вважаєте? Скажу відверто, я не гарантую, що зможу витягти вас іще раз, розумієте?
Молодці, все ж таки спартанці. Артема виручили.
Так, молодці. Здоровила такі. Чесно кажучи, вже й не пам'ятаю, коли таких бачив.
Я теж. От лише
Я вже сто разів казав, негайно повертайся у поліс.
Ну а що їм лишається? Служба?
О, які люди! Артеме! Здоровий як бугай!
Княжу посунься.
Ох і наполохав ти нас, брат.
Томічу, як ти, друзяко? Бачу, живі, мандрьохо. То зараз влаштуємо бенкет.
Пардон, пардон, розійдись. Артемичу, ще кілька шрамів, і перед тобою жодна дівка не встоїть. Як там у шпиталі медсестрички? Є гарненькі.
Ну, Льохо, ну ти як завжди.
Та годі вам, дайте хлопцеві спокій. З поверненням, Артеме.
Хай, Артеме.
Ну годі, все, розійшлися. Даю вам дві години на все про все.
Ну, зараз глянемо.
А у мене якраз із собою було.
Ну от, починається.
Тільки please не як минулого разу.
Тримайся, Артеме! Ну що, знову тиша? Особисто я, Артеме, тут чую лише одне, як дозиметр клацає. Так, і ще ці оно, красені, літають там, каркають. Милий, ходімо додому. Артем, ти гадаєш, я б не хотіла жити де-небудь на березі океану чи в лісі? Та який сенс у цих мріях, коли світ мовчить? Мовчить, Артеме, тому що помер. Загулялися ми, час фільтри міняти. Ворушися, нам зайві рентгени ні до чого. Батько мене вб'є, якщо дізнається, що я з тобою пішла. А якщо дізнається, що ми були в закритій Ганзою зоні? Ти тут усі руїни вже облазив? Бачиш, наскільки місто зруйноване? А у Москви була найпотужніша П П О в країні. Якщо тут усе в такому вигляді, уявляєш, що врешті світу коїться?
Де вона шуганула, щоб не розслаблявся? Може, все ж таки повернешся в орден? Переїдемо в поліс, м? Батько квартиру обіцяє. Тому що хто, як не ми? Квартира! З власною кухнею і душем. Тут краще по одному, щоб не завалилося. Обережніше. Витримала і добре. Фух, найгірше, мабуть, позаду. Чорт. Чув? Чув? Не цапнули? Чудово. Почули, мабуть, що ми з даху спускаємося і зачаїлися. Розумнішають тварюки. Ходу, ходу, Артеме! Тепер вся округа знає, що ми тут. Чуєш? Зграя! Тільки цього нам і бракувало. Нічия. Пощастило нам, що тварюки ненавидять одне одного не менше, ніж нас. Не змагну, чому ця зона закрита для сталкерів? Фон звичайний, тварюки ті ж самі, що й усюди. Стій! От зграя. А що, ще Знову, знову влучила. Добряче ми їх погрішили. Може, тому зону його сили заборонили? Ну, якщо тут зграї такі великі. Гайда через міст, щоб залізницю не обходити, бо тут і так до метро далеко. Чорт, високо. Слухай, Артеме, закинь мене нагору. Чорт! Тепер ти! Тримаю! Артеме чув, ніби гарчало щось велике, але далеко. Оце так заметіль! Ні чорта не видно! І не чути! Переходимо на рації! Що за чорт? Артеме, ти теж бачиш? Чи звідки? Я ж не сплю, правда? Паровик! Здуріти! Паровик! Звідки ж? От зараза їде! Артеме, що робитимемо? Дивись, наші з ордену. Мабуть, теж за потягом женуться. Артеме, гайда до них. Народ, ви як тут опинилися? Бачили, що там їде?
Бачили, бачили. Давайте швидше.